За минулу добу Збройні сили України ліквідували близько шість сотень російських окупантів. А станом на двадцять дев'яте березня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько сто сімдесят дві тисячі триста сорок російських окупантів було ліквідовано. Танків мінус три тисячі шістсот дев'ять, бойових броньованих машин було знищено шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість одиниць, артилерійських систем дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять, ер ес зе ве п'ятсот двадцять шість, засоби пе пе о двісті сімдесят сім, літаків триста шість, гелікоптерів двісті дев'яносто один, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот сім, кораблі та катери вісімнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті тридцять дев'ять, крилаті ракети дев'ятсот одинадцять, спеціальна техніка двісті вісімдесят вісім. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!